Протягом тижня кіровоградські студенти здавали кров для військових, що отримали тяжкі поранення в зоні АТО. Ініціатором проекту став благодійний фонд «Майбутнє за молоддю».
Координатор проекту говорить, на пропозицію здати кров для поранених бійців АТО студенти відгукнулись з ентузіазмом. В акції взяли участь два кіровоградських виші – КНТУ та педуніверситет.
На ранок понеділка ми були дуже приємно здивованими, коли побачили списки тих людей, які відгукнулись. У двох університетах було 110 чоловік в списку.
Кожного дня цей список збільшувався. Окрім студентів, у акції взяли участь і небайдужі мешканці міста. Втім, не всі бажаючі змогли стати донором через протипоказання.
Перед кроводачей надо быть подготовленным. Это раз. Жирное, молочное вчера и сегодня не есть. 48 часов алкоголь. Ну, молодежь пришла подготовлена. Единственное, у нас сейчас генетика, такой генофонд, что детки до 50 килограмм. И как бы там маленький процентик пришлось отсеять. Ну, то есть, получается, это кто болел вирусными гепатитами, это полное противопоказание. И они пришли, массово сдали кровь, даже нам помогла детская областная больница.
Відтак відмовлено у заборі крові з медичних причин було близько 10 добровольцям. А от донори після процедури отримали традиційний обід, а ще вихідний. Адже керівництво вишів з розумінням поставилось до ситуації, в донорський день дозволило не йти на пари.